Зараз ти дізнаєшся, звідки взялися історії про вампірів. У тілі мертвої людини накопичується газу стільки, що його вистачить, аби надути футбольний м'яч. Він іноді виходить через горло, іноді створюючи звук, схожий на стогін. Раніше люди не знали про це і думали, що мерці повстають з мертвих. А кіл, встромлене у тіло, не дає газу вийти безшумно, ніби остаточно вбиває нечисть. Ще газ виходить через інші отвори, тому тіла час від часу пердять. Хочеш прожити до ста п'ятдесяти років? Є одна проблемка. Гіпокамп відповідає за здатність орієнтуватися у просторі, а також зберігання усіх твоїх спогадів і формування нових. У літніх пацієнтів з хворобою Альцгеймера, а також пацієнтів з алкоголізмом, гіпокамп скорочується до десяти відсотків на рік. Жахливо, правда? А тепер уяви, що у здорової людини гіпокамп теж скорочується просто повільніше, на один відсоток на рік. Тож якщо ми зможемо продовжити життя до ста п'ятдесяти років, то в сто років ми будемо бадьорими, здоровими, веселими і нічого не пам'ятаючими. Хоча з веселістю я перебільшив, адже пошкодження гіпокампу впливає не тільки на погіршення пам'яті, а й підвищує рівень тривожності та агресії. Ми будемо злими і всього боятися. Роби з цією інформацією, що хочеш, але в японських монастирях була практика сокушинбуцу. Монахи при житті перетворювали себе на мумію, щоб стати Буддою у плоті. Процес тривав три тисячі днів. Перші тисячу днів монах їв лише горіхи та насіння, втрачаючи жир. Наступні тисячу днів він харчувався корою і корінням дерев. У цей час організм втратив майже всю м'язову масу. До речі, подібного раціону дотримується Клест. Завдяки цьому його тіло не розкладається і виглядає живим до двадцяти років. Останні тисячу днів були найскладнішими. Монах пив лише токсичний чай уруші, через що виникала сильна блювота і пітливість, які виводили залишкову вологу з організму. Якщо після трьох тисяч днів монах виживав, він замуровував себе живцем у стіну. А ти б витримав вісім років такої підготовки? Від цього факту тебе може знудити. чотириста років тому європейці використовували мумії як ліки від багатьох хвороб. Так, ти правильно зрозумів. Вони їли мумій, якщо у них був кашель, інфаркт чи перелом. Вони перемелювали знайдені мумії на порошок і вірили, що життєва сила померлих людей таким чином перейде до них.
Зайве казати, що цей порошок не те, щоб допомагав, він завдавав шкоди організму. У муміях могли міститися різного роду бактерії, паразити чи токсини. Часто таке лікування закінчувалося летальним результатом, але протягом п'ятисот років люди не могли провести причинно-наслідковий зв'язок між цими подіями. До речі, через таке лікування до наших днів збереглося лише п'ять відсотків від усіх знайдених мумій. Добре, що у двадцять першому столітті медицина вже не робить таких дурних помилок. Знайомтеся з Арнольдом. Тепер він трансильванський делікатес, фарширований рисом. Вибач, Арнольд, я невеликий шанувальник кривавих сцен. Краще переглянемо цікаву інформацію. Давайте побажаємо новим друзям Арнольда смачного і тепер трохи познайомимося з ними. Отож, перевертнів називають лікантропами, до слова. І назва ця пішла зі стародавньої Греції. Автором цього терміну є Геродот, який дві тисячі п'ятсот років тому в описі Скіфії згадував про людей, що могли миттєво перетворюватися на вовків. Щодо вампірів, то в Оксфордському словнику англійської мови слово «вампір» вперше з'явилось у тисяча сімсот тридцять четвертому році. Арнольде, ти живий! Я такий щасливий! Але зачекай, що це в тебе на шиї? Ні, не може бути! Ти перша людина, яку одночасно вкусили і вампір, і перевертень. Мені вже цікаво, як, чорт забирай, ти будеш тепер виглядати. Поки ти шукаєш ідеальну форму, я розповім про один цікавий факт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дев'ятсот сім американців оформили страхові поліси на себе на випадок, якщо вони раптом при повному місяці перетворяться на перевертнів. Арнольде, так тебе швидко виявлять. Потрібно обрати менш помітну форму нечистої сили. Більш того, ще у часи середньовіччя руді люди вважалися вампірами. О, Френкі вже додав тебе до друзів. Це приємно. Він також зібраний з купи випадкового непотребу, так само, як і ти. Напевно, кожен знає про запеклу ворожнечу вампірів та перевертнів. Але навряд хтось чекав її втілення в одному тілі. О, так ти зголоднів. Тепер тобі потрібно їсти за двох. Вирушай на пошуки жертви. Ідеальна жертва. Смачного, Арні. Зачекай, Арнольде, де ти? А якого дива ти очікував? Марна справа йти проти природи. Тільки не забудь прибрати за своїм песиком. Теж мені кровосіся. З такими успіхами ставай вже краще веганом.
У, я забув попередити тебе. На подвійну істоту йде подвійне полювання. Тепер потрібно припинити ворожнечу, бо у вас є спільні вороги. Молитися вже запізно, друже. А часник тепер смертельно небезпечний для тебе, дурню. Ти не перша жертва полювання. У шістнадцятому сторіччі французький парламент прийняв закон про винищення тих, хто вмів перевтілюватися. Як наслідок, з тисяча п'ятсот двадцятого по тисяча шістсот тридцяті роки у Франції було оголошено перевертнями і страчено понад тридцять тисяч людей. На щастя для тебе, Арнольде, захисники з Грінпісу завжди насторожі.
Yeah, yeah, yeah.
З новосіллям, друже! Ти тут надовго. О, і, до речі, уникай прямих сонячних променів. І побачимось незабаром, мій гібридику. Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі? Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв три дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце це я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Хм, здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її.
Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа двадцятого століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце! Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі й уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок. Горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив сорокоградусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Люди перетворюються на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти. Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти. Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде, ти був славним хлопаком. О, а ось воно що. Оце так несподіванка. Арнольде, я тебе вітаю. Тепер ти нарешті одружуєшся. Правда, на зомбі. Хоча ти і сам зомбі. Але яка різниця? Адже кожен заслуговує на любов. Він відчайдушно намагається сховатися від жорстокого і безжального уряду, який змушує його цілодобово кохатися. двадцятого липня Арнольд відправився в інтергалактичний круїз. двадцять сьомого числа після повернення він не знайшов жодного чоловіка на землі. Все пішло не так. Телефони і мікрохвильові печі не працювали, Убер замінили велосипедами і гужовим транспортом, а замість ламп у будинках знову горіли свічки. Це все тому, що сфери, де переважно працювали чоловіки, зайшли в глухий кут. Арнольде, чому ти тікаєш? Щодня твоє тіло виробляє сімдесят мільйонів сперматозоїдів. Ти фізично можеш запліднити вісім жінок на день. Оскільки багато хто нехтував навіть торкатися до тебе, було прийнято рішення штучно помістити твоє сім'я в яйцеклітини, тому кількість вагітних зросла до п'ятнадцяти мільйонів. Тепер ти не лише популярніший за всіх сестер Кардаш'ян разом узятих, а й став справою загальнодержавного значення.
Жінки догоджають тобі і ретельно вивчають. Але є зворотній бік медалі. Ти в'язень і не маєш права покидати країну або ухилятися від своїх обов'язків. Твоя сім'я дорогоцінніше за будь-який найкрасивіший метал у світі, а скоро розпочнеться третя світова війна. І все це закінчиться.